Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати акумуляторну пилку Procraft pca два на сорок з вісьми амперними акумуляторами. Бачимо, акумулятори обидва заряджені, по чотири поділки. Е, тест буде е, яким чином проводитись. Буде із стандартною шиною і цепом, ланцюгом, тобто видно. І є ще в мене ось така шина від моєї мережевної електропили е, від мережі двісті двадцять вольт. Вона йде трішки довша, сороковка. Е, сама шина йде більш якісніша і ланцюг йде типу суперзуб, хускварна. Так що ось такий буде тест. Зроблю пару прорізів ось такої колоди. Зараз покажу, яким діаметром колода. Колода діаметром у нас двадцять вісім. Там іде товща, ну, примерно, скажімо, в районі тридцяти сантиметрів. Це йде клен. Ну, принаймні в нас так говорять на це дерево. Як вас кажуть, можете написати коментар. Так що приступаємо. Зараз зроблю пару пропилів стандартною шиною і, і ланцюгом. Потім поміняю шину і ланцюг і зробимо вже кілька пропилів е, нормальною шиною і ланцюгом. Так що всім приємного перегляду. Починаємо. Починаємо тест.
Так, ну як бачимо, е, буває інколи стає, як десь більше прижимаю. Така діаметр двадцять сім з половиною, двадцять сім, двадцять вісім з половиною, ну такий двадцять вісім в середньому. Е, по часові я там вкажу час, скільки в середньому наріз. Зараз поміняю шину з ланцюгом і так, також зроблю три різа і будемо бачити, що до чого. І чи буде ставати на тому ланцюгові і, і тій шині, чи не буде. Чому вставало? Е, ріже трішки полукругом, хоча заточка хороша у ланцюга. І зажимає шину, буває, і стає пилка. Так що ось так. Так, шину замінив. Ланцюг все нормально підтягнутий. Будемо продовжувати. Так, шина Віндзор, цепок Husqvarna, тест номер два.
Так, ось таких два тести получилось на стандартній шині і на шині вже більш е, кращої якості е, по колодах. Що там, що там, получається, І вузли були, як бачимо. Ось тут вузолок, ну, зрозуміло, що він спиняє добре. Це не, не бензопила, е, потужності менше. Але на шині сорок сантиметрів, ну, вже пішов стовбур е, більш товстий до, до корінця. Тут вийшло по діаметру, тут вже близько тридцяти, тут навіть тридцять, тут ось тридцять, якщо так, то двадцять сім. Ну, трішки товщі. Ось такий тест получився. Відразу після порізки дивимося, одне ділення впало. Получається, я без зупину практично пропилив цих три, швиденько замінив шину і відразу інших три. Через що, е, через що три ділення показує на обох е, акумуляторах. Е, вони зараз постоять і відновляться, в принципі. Ну, поки що три. Три на одному і три на другому. Е, самі батареї, ну, трішки тепліші. В районі двигуна не скажу, взагалі не, не відчувається е, тепла. А так, в принципі, ось так. Ну, такі доволі немаленького діаметру. Такі полінка. Так що таке. Е, ставала, да, як на відео видно, ставала кілька раз. Е, ставала що, бо я притискав, е, щоб зробити е, замір максимальної швидкості різу. Якщо сильно не, не тиснути, вже аж на упор, е, в принципі, нормально. Десь трішки більше притискаєш, да, стає. Ну, це такого більшого діаметру. Якщо ось такого десь діаметру, двадцятки, в принципі, навіть тиснеш його, не стає. Ну, зрозуміло, що електропилка бюджетна, тому і такі показники. Але десь поїхати якийсь після буревію, гілячку тихенько підрізати, можна привезти, все одно воно все Валяється, перегниє, але ніхто його ні, нікому не хоче віддати просто так. Ну, я заліз і там лісосмуги і так далі. Так що, в принципі, сподобалась вона е, в роботі мені ця пилочка. Е, змащення ланцюга також чудове, все змащується супер. Буду, якщо їхати десь по дрова, постараюся засняти відео, скільки цією електропилкою з акумулятором вісім ампер, скільки можна нарізати. Ну, причіп у мене такий автомобільний, але збільшений у висоту. Тобто я тракторцем своїм, коли возю, зараз поставлю рулетку, висота ось бачимо вісімдесят три. І я ще зверху горку нагружаю, ну, коротше, метр, метр догори, на метр тридцять ширини і на два метра довжини. Ось, ось так я нагружаю. Побачимо, чи хватить заряду, щоб загрузити цей причіп. Ну, ось так. Такий коротенький, якби, тест. Так що, кому було корисне відео по інформації, цікаве, ставимо вподобайочки, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. От, коментуємо. Всім миру і добра.